Всім привіт, дорогі друзі, на зв'язку Мирон двадцять шість К. І в цьому відео ми будемо дивитися концепти к обновленню чотири точка дев'ять точка нуль для Чікенгана. Ну ми так починаємо. На першій газеті ми бачимо ось таку нову машину. В принципі, ну класна така машина, і я б в ній їхав по серверам. Ну, концепт прикольний, погнали дальше. На следующей газеті ми бачимо дуже круту карту. Ось просто подивіться, це якийсь город, там є даже автобус. І ось іще та ця теж карта, ну тільки вже друге місце. Концепт дуже прикольно, но трішечки ось ці зелені. Ну, вообще концепт дуже прикольний. Стави лайк, переходимо далі. А от на следующей концепті ми бачимо новий костюм, а именно Патрик із популярного мультика Губка Боб. Тільки не розумію, чому у нього немає рук. Тому що без рук якось странно. Ну, концепт прикольний, якщо були руки, то це вообще був отличний концепт. Ну, такий нормальний. Концепт прикольний, погнали дальше. А на следующей концепті ми бачимо нові костюми. І я не знаю, просто подивіться, ну що це таке. Тут є вовк, тигр, кам'яний якийсь. Ось цей чоловік. Ну як же він смішно виглядає. Якась лягушка, белый ведмідь, Санта, ось така картинка, Балді із ігри, також і тигр, Пегас ось такий, кальмар, страус якийсь. І ще не розумію, навіщо там якийсь хліб. І тут бачимо ось такого, типа, разработчика концепту, який це зробив. Ну, концепт такий смішний. Я не знаю, це давай чи ні. Ну, напишіть коментарі, це давай чи ні. Ну, концепт прикольний, погнали дальше. На следующей концепті ми бачимо ем, новий предмет, а ось такий диван. І, в принципі, є такий похожий диван, але тільки м, він такий другий. І поэтому він, що цей диван може битися в Чікенгані. Ну, концепт прикольний, погнали дальше. На следующей концепті ми бачимо те, що ми можемо красити кролика в предметах. І, в принципі, в обнові чотири точка шість точка нуль в Чікенгані бо можна було так робити тільки з чикеном. І думаю, з кроликом це можна зробити. І ще з якимось манекеном можна так зробити. Ну, концепт прикольний, погнали дальше. На следующей концепті ми бачимо якийсь миф. Тут бачимо якийсь чикен, у нього також є ще ем, чотири чикена і чотири чикена голова. І тут бачимо те, що вони чорні ось такі просто і йдуть. Я не знаю, це якийсь черв'як або сороконожка із чикена. Ну, концепт такий собі, ну, класний, переходимо дальше.
Ладно, задачка за ми бачимо нову карту для гонок. І тут бачимо ось така зим... ось така тематика зими Нового року. І я думаю, що це те- точно треба давати в Чікенгані. От реально, на якусь обнова це давати треба. І думаю, що ось це, ця карта появиться. Ну, концепт. І останній на сьогодні концепт. Тут бачимо то, теж дуже крутий концепт. Тут бачимо другу в- версію без нуль один або третю. Ну, не важливо. І бачимо новий транспорт, а именно ось такий танк. Думаю, що ось це все може теж появитися в Чікенгані. Ну, це все робити дуже сложно. Думаю, що танк тільки появиться. Ну, вообще концепт дуже прикольний. Это всі концепти. Обязательно ставь лайк и подпишись на мой канал. Ну а з вами був я, Марон двадцять шість К. Всім до побачення.